Людина. Не випадково ми називаємо храм живим. Це не живий камінь, але живі душі, які започатковані через молитву і таїнства, у яких є присутній сам Христос. При умові, що тоді, коли сама людина, сама душа задіяна до Христа, скажіть, кому потрібен Христос? Тому, кому потрібний храм. І ми завжди, встаючи із постелі вранці, маємо собі задавати питання, а потрібен мені Христос? І не говорити механічно так потрібен, але зупинившись на певну хвилину, частку секундну, і серце, розум і душа мають нам відповісти, чи потрібен мені Христос. Так, потрібен. Але з чого він починається? З храму моєї душі, з молитви. Адже молитва – це також таїнство. І ось, приходячи у цей прекрасний храм, ми відчуваємо його монументальну споруду духа і велич всієї композиції акустичної системи, яка там так вдало збудована будівничими цього храму. І все надихає і таїнства, богослужіння, святі ікони, які залишились і повішені на святих храмах, і розписані на стінах. І ось, браті і сестри, храм, який ми сьогодні бачимо і пишаємось, і в якійсь певній мірі є для нас візитною карткою міста, ми маємо цим пишатись, ми маємо радіти, спереживати, що ми маємо таку споруду, таку святиню. Вона жива, ця споруда, якщо ми живі в ній через молитву і таїнство і богослужіння. І тому я хочу вас щиро привітати, що проскурівчани не забули за цю святиню. І дякуємо Богові, що прийшов той час, що ми можемо розпрямувати свої духовні плечі, внутрішню систему душі і серця і закликати вільно, свободно до Христа, до храму.
Я не кажу саме до мого храму, до нашого, а до всіх храмів. Але якраз у нас храм сьогодні ювілейний, то скажу, приходьте у наш храм. І ви в ньому багато чого відчуєте, побачите. Навіть у будні дні прийдіть в нього, так як приходять люди, як часто можна бачити, коли люди прийшли, і хто радіє, хто плаче, хто сумує, хто пораду шукає. Каже, кожен у своїй певній тиші чи проханню одержує. От мені по четвергам, до речі, приходиться робити прийомні дні. Ви знаєте, ми вже зараз перетворились на необхідність. І я не хочу сказати, що я там великий богослів, чи ще щось, чи духівник. Я маленький собі священник, виконую свою місію, певну, у міру моїх можливостей і дозволеного, що на мене поклала Свята Церква через архієрея, нині керуючого митрополита Антонія. І ось люди, які приходять в наш храм, на наші бесіди, завжди відходять задоволені. Порою, знаєте, з такими проблемами, і сидиш і думаєш, Господі, що їй сказати? Як вирішити її нагальне питання? Адже такі сьогодні питання особливі, життєво складні. Як священнику, носію храма, тайн Божих, треба спілкуватись із цим храмом, спілкуватись з Богом. І думаю, що їй відповісти, який їй дати їй урок, вона плаче і прийшла до тебе, хоче одержати допомогу. І в той час священник з'єднується з цим храмом і стає храм: Господи, поможи і дай сили і розуму цю душу заспокоїти і дати їй певну відповідь, допомогу, щоб вона пішла звідсіль з цього храму. А, що там, яку там дають допомогу, там що там, там. І ви знаєте, скажу вам, ніхто не пішов від нас, не одержавши певну підтримку в свій час у складному своєму житті. І я дякую Богу. Колись, як я ще тільки одержав парафію в Пирогівцях, то була моя була перша парафія, А я йшов біля цього храму в вісімдесятому, вісімдесят першому році на автовокзал, щоб їхати до Береговець. А на ньому росте, на цьому храмі, береза, дерево, а також інші рослини. Я так зупинився, Боже, думаю, який храм, бідний, двері відчинені, береза росте зверху, руйнує стіни, і храм руйнує. Мені так було його жаль. Але що я міг тоді зробити? Нічого, як всі інші. І, певно, з волі Божої я вже там двадцять років настоятелем цього храму. Стараюся у міру моїх можливостей робити і те, і його облагородити всередині. А в цьому році ми хочемо облагородити територію. На другий рік плануємо облагородити купола і хрести поновити треба, так як вже вони також вимагають нагальної в цьому потреби. Так що, якщо людина бажає, то завжди вона руку прикладає, і Бог допомагає, і люди допомагають. Так що серце і душа нехай приложаться до наших справ, а я вас вітаю із цим сто сімдесятип'ятиліттям ювілею нашого життя храму. Нехай Господь з того місця щедро, благодатно нас поблагословить на подальші труди, труди духовні, матеріальні, своєю силою і міцю утверджувати православ'я тут, на Проскурівщині, тут, на Хмельниччині, на Поділлі, щоб ми передали нашим дітям, нашим нащадкам цей храм, ці святині. І вони продовжували в свій час, так як ми, во славу Божу, спасіння наших душ і на радість нашому місту Хмельницькому, на щастя, на здоров'я усім прихожанам і жителям цього богоспасенного града, древнього Проскурова, нині Хмельницького. Спасибо, Господи.